Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, що ви бачите на картині? Так, прийшла пора року зима. Випав перший сніг. А що роблять діти? Дівчинка тримає у стаканчику насіння, а хлопчики беруть у неї насіння і насипають у годівничку. А пташки сидять на гілочках і чекають їжу. Як вдягнені діти? Так, у теплі комбінезони, теплі шапки, рукавички, чоботи, шарфи. А дорослі що роблять? Так, дорослі автодорожники посипають піском дорогу, де їздять машини, і доріжку, по якій ходять люди. Дуже взимку красиво, наче в казці. Давайте тепер складемо розповідь за картиною. Прийшла пора року зима. Випав перший сніг. Дівчинка тримає у стаканчику насіння, а хлопчики беруть у неї насіння і насипають у годівничку. А пташки сидять на гілочках і чекають їжу. Діти вдягнені у теплі комбінезони, теплі шапки, рукавички, чоботи, шарфи. Дорослі автодорожники посипають піском дорогу, де їздять машини, і доріжку, по якій ходять люди. Дуже взимку красиво, наче в казці. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.